Усім привіт! У цьому відео підготував для вас рецепт ось таких гарних смачних котлет. Намагався знайти, як вони називаються, і це кіпрські тефтелі чи фрикадельки. Ми їх просто з'їли зі сметаною. Розпочинаємо з того, що натираємо на дрібну тертушку картоплю. Паперовим рушником забираю з картоплі воду, так як рідина тут буде зайва. Всього треба натерти близько кілограма картоплі. Коли буде готово, віджимаємо, щоб прибрати всю рідину. Тепер тримо цибулю. Можете збити у блендері або ж дуже дрібно нарізати. Я вирішив саме натерти. Додаємо триста грам свиного фаршу. Вбиваємо яйце, додаємо п'ять столових ложок панірувальних сухарів, солимо і перчимо. Я використав суміш перців. І нарізаємо невеликий пучок петрушки. Ретельно змішуємо всі інгредієнти. Після цього накриваємо і залишаємо на тридцять хвилин у холодильнику. Список всіх продуктів, як завжди, залишаю в описі під відео. А зараз будемо формувати фрикадельки. Руки краще злегка намочити холодною водою. Беремо трохи тіста і робимо невеликі котлетки. Смажити їх треба у великій кількості олії. Вкидаємо, коли олія розігріється. Готуються вони близько п'яти-семи хвилин. Має бути ось така гарна скоринка. Забираємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Мені вдалося насмажити таку гірку. Вони вийшли справді дуже смачними. Нам дуже сподобалися. І ви також обов'язково маєте спробувати. Смачного!